Загинув за день до ротації. Євген Лянний, родом із Харкова, з початком повномасштабного вторгнення переїхав разом із сім'єю до Чернівців, став на військовий облік та пішов захищати Україну. Історія військовослужбовця зі спогадів дружини у сюжеті.
Євген Лянний 15 березня у Чернівцях отримав повістку на проходження військової підготовки. Воював у складі 107-ї бригади аеророзвідки.
Були вони і в Бахмутському напрямку, потім у них ротація була, і останні, де вони були, Луганський напрямок, Макіївка. От вони там були більше 3 місяців. І, ну, в гарячих точках такі, да, зони бойових дій.
Євген Лянний евакуйовував людей із Харкова.
Так як у нас одна дитина астматик, і це, ну, дозволяло йому не піти. Але він сказав, я не можу, це моя країна, я хочу, щоб мої діти жили в вільній країні. Він любив допомагати людям. У нього таке велике було серце добре, він кормив бідних, голодних, бомжів цих збирав, кормив їх, бабусям там ми ще в церкву ходили, проводили служіння таким малозабезпеченим, допомагали їм продуктами. То це було його в серці таке покликання.
До повномасштабної війни Євген Лянний займався будівництвом.
У нього була бригада, він займався в цьому напрямку, розвивався і був, ну, такий успішна людина в цьому. Тому. А так він був різноманітний і різносторонній. Він любив завжди чогось добиватись нового. Він любив завжди ставити цілі і йти до нього. І ще, як називали його, людина віри, людини, якої не було ніяких знаєте, таких перешкод.
Євген Лянний загинув у Макіївці Луганської області 18 червня 2023 року за день до ротації.
Потім він повинен був прийти в відпустку, ми з дітками чекали, але, на жаль, дочекались назавжди. Запам'ятався завжди позитивом своїм. В якому смислі? Навіть коли він там був в окопах і мені там міг позвонити, був момент, і він завжди мене так, ну, підбодрював, що мені казалось, не він в окопах, а я в окопах, <laughs> а він мене утішає.
Марина Ляна не може змиритися із втратою чоловіка, відвідує психолога.
Перші півроку мені було, мабуть, я ще не могла цього приймати. Була стадія такого, ні, це не зі мною, він десь там. Чекала дзвінка постійно, там включала його аудіо-дзвінки, прослухувала.
Але ось цей кризовий момент настав і тяжко. Після загибелі чоловіка через 3 неділі його рідна тітка загинула, а ось в січні його батько і його дружина. Він був єдиний син батьків, і на фоні втрати свого єдиного сина у батька прогресуюча опухоль получалась головного мозку і не витримало серце.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін. Новини C4.